Євангелія від Матея, розділ двадцять третій. Тоді Ісус промовив до народу й до своїх учнів. На сидінні Мойсея розсілись книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі не під силу тягарі й кладуть людям на плечі. Самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філактери й побільшують свої китиці. Люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх «Учителю». Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й отця собі теж не йменуйте на землі, один бо у вас отець, той, що на небі. Ані наставниками не звіться, один бо ваш наставник – Христос. Найбільший з вас буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите й не дозволяєте ввійти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море й землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, то робите його гідним пекла, подвійно від вас гіршим. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує те золото? І хто клянеться жертовником, то це нічого. Хто ж клянеться тим даром, що на ньому, той винуватий. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.
Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте те, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводирі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу й миску, а всередині вони повні здирства та нездержливості. Сліпий фарисею, очисть-но спершу середину чаші й миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаються, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистости. Отак і ви, назовні здаєтесь людям справедливі, а всередині ви сповнені лицемірства й беззаконня. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та оздоблюєте нагробники праведних, і виговорюєте: якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні з ними крові пророчої. Ви таким чином самі признаєтесь, що ви сини тих, які пророків убивали. Доповнюйте й ви мірку батьків ваших, змії, гадюче поріддя. Як можете ви уникнути пекельного засуду? Тому-то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників. Ви деяких з них уб'єте й розіпнете, а деяких бичуватимете в ваших синагогах і гонитимете з міста в місто, щоб таким чином упала на вас уся кров праведна, пролита на землі, від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між святиною і жертовником. Істинно кажу вам, усе це впаде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. Ось дім ваш лишиться вам порожній. Кажу бо вам, ви не побачите мене віднині, доки не скажете: благословен той, що йде в ім'я Господнє.
Послання до Євреїв, розділ сьомий. Оцей Мелхиседек, цар Салему, священник Всевишнього Бога, який зустрів Авраама, коли він повертався після поразки царів, і який благословив його, якому Авраам відділив десятину з усього, і якого ім'я означає спершу «цар справедливості», а потім «цар Салему», тобто «цар миру». Цей без батька, без матері, без родоводу, який не має ні початку днів, ні кінця життя, уподібнений до Божого Сина. Він зостається священником повіки. Дивіться, який великий той, якому патріарх Авраам дав десятину з найліпшої здобичі. Також і ті з синів Леві, що мають сан священства, мають за законом наказ брати десятину з народу, тобто своїх братів, дарма що вони вийшли з бедер Авраама. Той же, який не походить з їхнього роду, взяв десятину з Авраама і благословив того, що мав обітниці. Тим часом і сумніву не може бути, що найнижчий благословляється вищим. Ба більше, тут беруть десятину люди, що вмирають, а там той, про кого свідчать, що живе. І так би мовити, і Леві, який тепер збирає десятини, дав був десятину через Авраама, бо він ще був у бедрах свого прабатька, коли Мелхиседек вийшов йому назустріч. Якби, отже, досконалість була через левітське священство, під яким народ одержав закон, то яка б була б іще потреба з'являтись іншому священникові за чином Мелхиседека, священникові, що не звався б за чином Арона? Бо як міняється священство, конче міняється і закон. Бо той, про кого це говориться, був з іншого коліна, з якого ніхто не служив при жертовнику. Відомо бо, що наш Господь походить від Юди, про покоління якого Мойсей нічого не згадав, як про священників.
Це стає ще яснішим, коли на подобу Мелхиседека постає інший священник. Він став ним не за законом тілесної заповіді, а за силою життя нетлінного, бо він прийняв таке свідоцтво: «Ти священник повіки за чином Мелхиседека». Так, перша заповідь скасована через її неміч і безкорисність, бо закон не зробив нічого досконалим, і запроваджено кращу надію, яка зближає нас до Бога. Тим більше, що це не сталося без клятви, бо коли інші настановлялися священниками без клятви, то цей мав клятву того, який сказав до нього: «Господь поклявся, і каятись не буде. Ти священник повіки». Ось чому Ісус став запорукою кращого союзу. Крім того, отих священників було більше, бо смерть не дозволяла їм зоставатися. Цей же, тому що перебуває повіки, має священство непроминальне, і тому може спасти повіки тих, які через нього до Бога приступають, бо він завжди живий, щоб за них заступатися. Якраз і годилося, щоб ми мали такого первосвященника, непорочного, відлученого від грішників і вищого за небеса, який не має потреби, як архієреї, щодня приносити перше за власні гріхи жертви, а потім за гріхи народу. Бо він зробив це раз, принісши себе самого в жертву. Закон бо настановляє архієреями людей, що мають немочі, а слово клятви, що було після закону, настановляє сина, що навіки досконалий. Псалом семидесятий. О Боже, рятуй мене, о Господи, мені на допомогу поспішися. Хай осоромляться і почервоніють ті, що на моє життя чигають. Нехай назад відступлять і застидаються ті, що тішаться моїм нещастям.
Нехай повернуться назад, стидом прибиті, ті, що до мене, ага, ага, кажуть. Хай радуються і веселяться в тобі всі, що тебе шукають, і завжди кажуть: хай возвеличиться Господь. Ті, що люблять твою допомогу. Я ж бідний та нужденний. О Боже, поспішись до мене, Ти моя поміч і мій визволитель. О Господи, не забарися. Книга Приповідок, розділ двадцять шостий. Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить. Як пурхне горобець, як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде. Що батіг на кінську спину, уздечка на осла, те на дурного ломака. Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожий на нього. Відповідай дурному за його глупотою, щоб він у власних очах не був мудрим. Той підтинає собі ноги, п'є гіркоту, хто посилає вісті через дурня. Як ноги в кульгавого теліпаються, так і приповідка в губах дурня. Що камінь прив'язувати до пращі, те саме дурневі віддавати шану. Що в руці п'яного тернова гілка, те приповідка в устах дурнів. Як той лучник, що ранить усіх перехожих, так і той, хто послуговується дурнем. Як пес повертається до своєї блювотини, так дурень повторює свою дурноту. Ти бачиш чоловіка, що себе за мудрого вважає. На дурня більш надії, ніж на нього. Лінивий каже: лев на дорозі, лев на майдані.
Двері обертаються на завісах, а лінивий – на своїм ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Лінивий вважає себе за мудрішого, ніж семеро, що влад відповідають. Той ловить пса за вуха, хто мимо йдучи, втручається до сварки інших. Як божевільний, що жбурляє вогнем і стрілами, і смертю, так чоловік, що обманює ближнього, і каже: «Чи ж я не жартую?» Якщо нема дров, вогонь погасне. Якщо не буде донощика, утихне сварка. Як вугілля на жар, а дрова на вогонь, так і сварливий на те, щоб роздмухувати сварку. Слова донощика, як ласощі солодкі, що доходять до самісінького нутра. Що жужелиця срібла на глинянім посуді, те саме облесливі уста і зле серце. Устами вдає, хто ненавидить, а в осерді кує зраду. Не вір йому, коли він ласкавенько говорить, бо сім гидот у нього в серці. Хоч як його ненависть приховується хитро, та злоба його відкриється серед громади. Хто риє яму, сам впаде до неї. Хто котить камінь угору, до того він повернеться. Язик брехливий ненавидить правду, лестиві уста призводять до погибелі. Книга пророка Єзекиїла, розділ п'ятий. Сину чоловічий, візьми собі гострого меча, як голярську бритву. Візьми його і проведи ним по голові і по підборідді твоїм. Потім візьми вагу і поділи волосся. Третину спалиш на вогні посеред міста, як сповняться дні облоги. Другу третину візьмеш і покришиш її мечем навкруги міста. Останню ж третину розвієш вітром, і я добуду меча з піхви позад нього.
Візьмеш з того волосся трохи і зав'яжеш його в полу твоєї одежі. А з цього ще візьмеш трохи і вкинеш у вогонь, і спалиш його у вогні. З нього спалахне вогонь на весь дім Ізраїля. Ти скажеш до всього дому Ізраїля. Так говорить Господь Бог. Ось Єрусалим. Я поставив його посеред народів і навкруги нього країни. Він же збунтувався проти моїх законів з більшою безбожністю, ніж погани, та проти моїх установ гірш, ніж країни навкруги нього. Бо вони відкинули мої закони і за моїми установами не ходили. Тим же то так говорить Господь Бог. Тому що ви бунтуєтесь більш від поган, що навкруги вас, за установами моїми не ходите, законів моїх не виконуєте, ба й законів поган, що навкруги вас, не виконуєте. Тому ось що говорить Господь Бог. Ось я так само проти тебе, я виконаю проти тебе мій суд перед очима народів. Учиню з тобою таке, чого не чинив іще ніколи і чого ніколи не чинитиму більше, за всі твої мерзоти. Тому батьки посеред тебе їстимуть власних дітей, а діти їстимуть своїх батьків. Я вчиню над тобою суд, я пущу весь останок твій на всі вітри. Тому клянусь, як от живу я, каже слово Господа Бога. За те, що ти осквернив мою святиню всіма гидотами твоїми і усіма мерзотами твоїми, я теж відкину тебе, і моє око не пожалує, і я не матиму милосердя. Третина в тебе вимре від чуми і загине з голоду посеред тебе. Третина поляже від меча навколо тебе. Останню ж третину я пущу на всі вітри і добуду меча з піхви позад них. Так довершиться гнів мій, і вгамується моя на них досада, і я помщуся. Тоді зрозуміють, що то я, Господь, говорив у моїй горливості, коли довершиться над ними моя досада.
Я вчиню з тебе пустку і наругу між народами, що навкруги тебе, і перед очима всіх перехожих. Ти будеш наругою і посміховищем, пересторогою і жахом для народів, що навколо тебе, як я вчиню над тобою суд у гніві і у досаді, і у лютих карах. І це я, Господь, виповів це. Як пошлю згубні стріли голоднечі вам на погибель, бо я їх пошлю, щоб вас погубити, накину на вас голод і понищу в вас запаси хліба. Пошлю на вас голоднечу і лютого звіря, що позбавить тебе дітей. Чума і кров завітають до тебе, і я наведу меч на тебе. Я, Господь, сказав це.